Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні по численним проханням я вирішила показати, як я роблю чохли для рослин. Чохли, якими я накриваю рослини і готую їх до зими. Роблю чохли я із спанбонду.
Я показувала, який кронштейн, як можна зробити кронштейн під ці чохли.
Ну і зараз покажу, як можна розрахувати, викроїти та пошити чохли для рослин. Це будуть конусні чохли. В даному випадку в мене чохли для гортензій, але їх можна застосовувати і для троянд. Агроволокно в рулоні складено вдвоє. Ширина цього агроволокна три двадцять, ширина в складеному вигляді відповідно метр шістдесят.
Показую ще раз, тут тканина складена вдвоє.
Одразу я відрізаю висоту. І ось це, це буде висота чохла, який я буду вдягати на каркас. Висота метр сорок п'ять.
Ну і зручніше одразу від загального рулону відрізати цей шмат тканини, який мені потрібен для розкрою. Метр сорок п'ять. Відрізаю.
Так, і в цю висоту вже входить припуск, припуск агроволокна, який буде лягати просто на землю. Цю частину я буду не дострочувати, а верхня частина теж буде закладуватись на каркас. Тому ці припуски обидва тут вже враховані. Зверху вісім сантиметрів буде входити як припуск, а знизу десять сантиметрів, як недострочено. Зараз все це покажу. Тепер з одного краю відкладаєте вісімдесят, тобто цю відстань навпіл. Це половина цієї відстані. А з іншого краю сорок, вісімдесят і сорок. І тепер з'єднуєте ці відстані ось так. Пірамідкою ось тут з'єднуєте. Тепер ці точки треба з'єднати і накреслити лінії. За допомогою сантиметру це зробити дуже зручно, а точніше вже потім я лінійкою їх накреслю.
Я вам скажу, що досить швидко це все робиться. Тут замини такі, скоріш за все, це якийсь брачок полотні, але все це добре і швидко можна зробити. Ну, ось так. Думаю, так більш докладно і зрозуміло, як це все розмітити та розрізати.
До речі, тут я вкажу розміри, і це все буде досить наглядно, можна зупинити екран і роздивитись.
Це розкрій на два чохли. Ну, а тепер спробуємо розібратись, що в нас виходить. Хоча камера трошки споплюжує зображення, але всі трикутнички однакового розміру. Тільки боковушки, вони, їх треба розгорнути. Зліва і справа трикутничок треба буде розгорнути, а той, що справа, ще й прострочити. Прострочити його вздовж. Отут буде строчка і буде повноцінний трикутничок. Таким чином в нас виходить вісім трикутників, вісім деталей для двох чохлів пірамідок. Да, що хочу ще зауважити. Верхня частина, яка буде ззовні, бажано, щоб вона була гладенька. Агроволокно має дві сторони. Одна шершава, більш шершава, а друга гладенька. Так от виявити цю сторону, і її потрібно покласти ззовні, для того, щоб волога скочувалась. Так от виявити саме цю сторону досить нелегко. І що я раджу? Отак от просто притиснути пальцями, чуєте? І відчувається, наче воно липке. От саме ця сторона більш гладенька. А та, що всередині, вона більш шершава. Так от ця сторона повинна бути всередині. Ось це, ось це буде лицьова сторона, вона більш, вона більш гладенька. А всередині більш шершава.
Хоча це виявити досить складно. Принаймні цього виробника агроволокно досить складно виявити, що являється лицевою стороною, більш гладенькою, а що являється більш шершавою. Так от, більш шершава сторона повинна бути всередині чохла. Тут вже стачено по краю, бачите, шовчик розгортаємо. І ось це ще одна пара. Ось одна пірамідка, а ось друга пірамідка. По чотири ребра в кожній пірамідці. Ось одна, а це боковушки. І тепер все це сточуємо, скріпити докупи. Ну, а тут взагалі не знаю, чи показувати це, чи ні. Це зрозуміло. Спочатку сточується два ребра, а потім наступні два. Ось так от складаю і знову ж таки зшиваю. Це низ пірамідки і лишаю отак от десять сантиметрів недострочених. Пірамідка ляже на ґрунт. І ось це буде прикріплюватись вже або дошками, або камінчиками до землі. Тому отут от я не застрочую. І покажу одразу верхівку чохла. Оце верхівка пірамідки застрочую просто отак от. І вона чудово викладається на каркас. Можна зробити її гострою, але все одно на каркас треба буде отак от заминати. Тому я отут от прострочую. Гадаю, видно. І все, пірамідка готова. Якихось п'ятнадцять хвилин. На строчки на ці всі вигортаємо і одягаємо на каркас. І пірамідка готова. Отут так застрочено. Але можна і не застрочувати, просто закласти верхівку. Його не здуло вітром. Знизу отут от я буду укріплювати камінчиками. Просто так от прижати камінчиками навкруги. І все.
Да, прикрасити сад взимку досить складно. Зелені не буде, тільки туї. Все це буде під снігом, або в нашому випадку снігу може й не бути. Та такого типу укриття прикрасить ділянку взимку.